Привіт усім! У цьому відео будемо виготовляти парочку чарівних гноміків до Дня закоханих. Для цього потрібно дві жерстяних баночки. Висота баночки 8, діаметр 7. Також нам потрібен кусочок картона і два тубуса. Висотою у мене 20 см, діаметр 3 см. Обводимо баночки на картон кількості 6 кругів і вирізаємо їх. Круги вирізали. Далі будемо робити ніжки. Беремо тубуси і розрізаємо їх навпіл. Скручуємо їх в трубочку і фіксуємо скотчем. Обматуємо зверху донизу всі 4, це 4 будуть у нас в подальшому ніжки. 4 тубуса. Далі беремо картон, кружочок вирізаний з картона, і обводимо діаметр трубочок на картон. Вирізаємо дирочки в самому картоні і склеюємо докупи по 3 штуки. Це буде фіксатор для ніжок у нас в подальшому. Ну, такі в нас виходять фіксатори. Далі беремо фетр, у мене 0,5 мм товщиною. І будемо робити сапожки. Як бачите, шаблон у мене зверху 3, 9,5 висота і по підошві 10 см. Ви можете використовувати свій любий шаблон. Переводимо його на фетр, сам шаблон, і будемо, дивіться, як вийшло, і будемо прострачувати на машинці. Можна це зробити вручну, прошити. Вон перві сапожки такі вийшли. Фетр тоненький, тому він гарно прострачується і вивертається хорошо. Ну, такі сапожки у нас виходять. Далі беремо сам сапожок, обводимо на картон, це буде підошва. Якщо гарно обведете, картон дуже гарно лягає на підошву. Якщо ви зробите більше, його можна обрізати. Якщо картон буде трішки менший, робите повторно, робите трошки більший, і він гарно заходить в саму підошву. Проклеюємо по сапожку. Ну, така підошва в нас гарненька виходить. Обрізаємо лишнє, фетр лишній, який виходить за картон. І проклеюємо підошву. Зараз будемо на фетр приклеювати, щоб підошва теж у нас була з фетра одного кольору. Це другий сапожок так робимо, обрізаємо лишній фетр і приклеюємо підошву теж на фетр.
Далі будемо обрізати сам фетр по підошві. Я обрізала фігурними ножицями, але це можна робити і простими ножницями, різниці немає. Ну, так красивіше зубчиками, красивіше виходить. Ну, такі сапожки у нас гарненькі повиходили. Вони гарно стоять. Ну, такі дві пари. Далі беремо шнур, можна капроновий. У мене люрексовий шнур. Із люрексового шнура робимо окантовку на сапожок. Проклеюємо обережно, гарно виходить. Далі беремо наповнювач. Я використовую цей наповнювач вже не перший рік, він мені подобається. Будемо заповняти сам передок сапожка, щоб вони були поважчі. Ну, якщо ви щось придумаєте інше, можете використовувати інший наповнювач, щось придумати друге. Я використовую цей. Насипаю по 50 грам на сам передок сапожка. І ваткою якби закриваю передок, щоб ми могли туди поставити тубуси і приклеїти сам сапожок. Наповнили наповнювачем тим для важкості і далі ватою. Тубуси приклеїли. Ну, тут я не показала, вибачте, але так вийшло, що не снялось відео. Тубуси приклеїла, наповнила сапожок ватою до кінця. І такі гарненькі вони вийшли, вони будуть хорошо стояти. У самі тубуси, я вам підскажу, я додавала, у мене були сухі палиці, я раніше використовувала для ніжок, я їх уставила для того, щоб твердіші були тубуси. Але можна плотніше скрутити і можна це не використовувати. Далі беремо носочок, 37-го розміру я брала. Він всередині махровий, зверху такий полосатенький, гарненький, розовенький, ніжно-розовий. Мені сподобався, дуже підходить для виготовлення гномиків. І будемо робити зараз самі чулочки на сапожки, штанішки, чулочки. Я складаю це і будемо зараз прострачувати. Можна прошивати. Я прострачувала на машинки. Робимо 4 штучки, бо в нас же ж, як ви знаєте, буде парочка гномиків. Ну і такі чулочки в нас виходять. Зараз будемо їх одягати. Одягнули ми, так теж не зняла, ну вибачте, одягнули, все нормально, подивіться, як хорошо. Далі використовую я вже махровий носочок. Теж носочок цей 20-го розміру, маленький взагалі, дитячий був.
І надіваю на низ, це буде на баночку надіватися, як кофта робиться. Саму баночку приклеюємо. Ви бачите, зафіксували ми ніжки вже трубочками. Ну, я думаю, це не треба було і показувати, ви все це самі, якщо ви робили вперед гномики, ви знаєте, як це робиться. Далі я показую, як надіваю я баночку. Приклеїла, проклеїла саму баночку і зверху наділи картон з ніжками. І ще добре проклеїли, щоб хорошо держалося, більшенько клею, не жалійте клею. І отак гарно вони вийшли. Проклеїлося. Вони гарно стоять, держаться все. Ну і тепер будемо сам носочок надівати на тулуб. Це в нас буде тулуб. Тулуб, виходить, м'якенький. І гарно, ось подивіться, як наділося, як там і було. По кольору все підходить. Там самі ніжки зараз проклеїмо, чулочки до ніжок. Попроклеюємо. Одну ніжку, тепер іншу ніжку проклеїмо. І так робимо дві пари. Ну, такі виходять, уже тулуби повиходили гарненькі. Зараз будемо одягати, щось імпровізувати, одягати їх, щось придумувати, якийсь одяг на них. Так, із цих кусочків носочків робимо їм п'яточки, відрізаємо, будемо ручки робити. Низ резиночки носка залишаємо на низ руки. Воно тоді так красивіше, виходить, як світерок. Прострачуємо самі ручки, вивертаємо їх. І резиночка, бачите, виходить внизу красиво получаються такі рукавча. І тепер набиваємо синтепоном. Можна ватою, можна синтепоном, чим вам удобно. Такі ручки вообще супер виходять, гарненькі. Ручки зробили. Тепер будемо для гнучності ручки робити, проволоку вставляти. По розміру беремо, відрізаємо і повставляли у ручки. Тепер самі рукавички. Я сама рисувала їх, намалювала рукавички. Теж на фетр на тоненький 0,5 вирізала рукавички.
І тепер проклеюємо самі рукавички по самому краю, склеюємо до кучі, тільки щоб туди синтепон помістився, самі краюшки проклеюємо. І тепер надіваємо на руку, да, на руку. Дивіться, як гарно виходять ручки, які гарненькі. Проволоку запихаємо в саму рукавичку чи ручку. Це ручка, навіть не рукавичка така виходить. Просто не прошита, пальчики не прошиті. Ну, а так ручка буде. Ну, і така парочка ось уже нарисовується. Так, далі беремо шерсть для валяння. Це у мене. Це я використовую для волосся для дівчинки. Такі коси заплела. І тепер бантики будемо робити. Люрексові бантики підібрала під колір усе. Ну, і от такі гарненькі бантики приклеюють. Це розочки декоративні, те, що купувала їх в Аврорі. Ну, такі гарненькі получаються. Далі в мене тканина така була в горошок, розовенька. Я вирізала з неї кусочок, зробила таку юпочку гномки. На ниточку наділа, прошнурувала гармошечкою і наділа, робимо юпочку гномки. Далі поясок зробила. Теж у мене, ну, багато різних прибамбасів, я їх ото використовую для прикраси. Пояс туди зробила такі, ну, зробила носик. І тепер будемо робити самі капелюхи їм. Взяла оце в мене тканина байка. Із байки я підкладочку зробила до ковпачків, до розовеньких, щоб плотніші вони були. Обміряли саму баночку, зробили ковпачок, один, зробили другий, один в один вставили, підкладочку під низ, ковпачок зверху. Он, подивіться, як виходить. Розовий трошки більше я подлінний зробила, підкотила під низ, щоб можна було прошити або проклеяти. Далі кусочок в мене теж тканини такий був, я кофточку зробила. Це вже гном у нас буде. Гномки ми юпочку пошили, це у нас гном виходить. Ви теж любу тканину можете щось придумати, якусь кофточку, різниці нема. Далі у мене хутро таке було розовеньке під колір. Бороду зробили з розовенького хутра, носик приклеїли. І тепер одягаємо самі ковпачки. Ковпачок я так зробила, гномки ці. І також сердечка. Я вирізала, я вам скажу, з картона.
І тканиною обшивала. Так, а гномки ми прошиваємо спереді, збираємо сам ковпачок. Можна той і той зібрати. Ну, я поміряла, мені тут не сподобалося, як він сідає, я вирішила його прошити спереді. Ну, такий ковпачок гарненький виходить. Зараз надіватимемо гномки його. Можна прошити, можна проклеїти. Я трішки проклеїла, потім прихватила там, де голочками мені потрібно. Приклеїли самі коси і подивіться, яка гарна гномка в нас виходить. Сердечко я вам розказувала, з картона, тканиною обшиваємо, і такі сердечка гарні виходять. Далі бусами украшаємо. Такі. У мене жемчужні бусинки, я поробила такі верхушечки гарненькі для краси. І такі гномика. Саме сердечко я зробила теж з тканини, зшила, на шпажку прицепила, шпажку покрасили, біленький колір, прикріпили ленточками. І такі от гарні гномики в нас вийшли. Я думаю, вони вам сподобалися. Дякую за перегляд і до слідуючих гарних нових відео, які будуть незабаром.